На тренуванні римської Роми сталась бійка, розкажемо усі деталі. Віктор Скрипник повертається у Зорю, а на Шапаренка з'явився іще один кандидат. Усім привіт, друзі! На зв'язку Футбол України. Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео. Перед його початком традиційний заклик підписатись на наш канал, ставте також дзвіночок, який продзвонить саме тоді, коли вийде наше нове відео. Ну і поїхали! Розпочинаємо сьогодні з Кривбасу. Команда Вернидуба спробує у Єврокубках, ну, принаймні гучно гримнути дверима, адже на них чекає матч-відповідь із Бетисом. 29 серпня відбудеться матч-відповідь плей-офф кваліфікації до Ліги конференцій між іспанським Бетисом та українським Кривбасом. Відбудеться гра на стадіоні Беніто Вільямарін у місті Севілья. Гра розпочинається о 22:00 за Києвом. В Україні у прямому ефірі цей поєдинок покаже упл ТБ. Нагадаємо, що перший матч команда з Кривого Рогу програла із рахунком 0-2. До цього поєдинку Кривбас вже підходить із втратою і до того ж дуже важливою. Підтвердився інсайт футбол України, нападник Принц Аду переходить до Вікторії. Зазначається, що угода є повноцінним трансфером, тож форвард на постійній основі покидає чемпіонат України. За даними порталу Transfermarkt, сума переходу склала 1 мільйон євро, а форвард підписав контракт до 2027 року. До слова, на цей матч між Бетисом та Кривбасом наш партнер пропонує дуже широку лінію, де ви точно знайдете для себе щось цікаве. Наш прогноз ви бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, а також за QR-кодом вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Далі переходимо до дуже важливої для українського футболу події, адже вже сьогодні, 29 серпня, донецький «Шахтар» дізнається своїх суперників у оновленій Лізі чемпіонів. Поговоримо про потенційних суперників гірників. Стартує жеребкування о 19:00 і нагадаємо, що пройде воно по-новому за допомогою комп'ютерної системи. До того ж, вперше в історії Ліга чемпіонів буде проходити у форматі однієї ліги. На груповій стадії команди проведуть по 8 матчів, 4 на своєму полі та 4 на виїзді. І з кожного кошику клуби отримують по 2 суперники. Давайте по цим кошикам і пройдемось. Отож, донецький «Шахтар» під час жеребкування опиниться у кошику під номером 2. У першому на них чекають потенційно Манчестер Сіті, Баварія, Реал, ПСЖ, Ліверпуль, Інтер, Борусія, Лейпциг або Барселона. Із кошику номер 3 гірникам можуть випасти Феєнорд, Спортинг, ПСВ, Динамо Загреб, Зальцбург, Ліль, Црвена Звезда, Янг Бойс або ж Селтик. Ну і з четвертого кошику нам можуть дістатися Слован, Монако, Спарта, Астон Вілла, Болонія, Жирона, Штутгарт, Штурм або ж Брест. Давайте напишемо свої прогнози на жеребкування у коментарях під цим відео.
Далі до справ трансферних, адже лідера «Металіста» 19-25 перевели до другої команди, а на півзахисника «Динамо» націлилась Фіорентина. Розпочинаємо із харківського колективу. За даними «Тато таке», відразу троє досвідчених гравців відлучені від основного складу та тренуються з другою командою. Мова про хавбека Дениса Гармаша, а також двох захисників Максима Жичикова та Ігоря Курила. За даними джерела, це рішення нового головного тренера команди Патріка Ван Леувена. Сам Денис Гармаш вже підтвердив, що його справді перевели у другу команду, однак причини такого рішення тренера не пояснив. Про своє відновлення розповів півзахисник Омоні Роман Безус. Нагадаємо, гравець отримав серйозну травму ще у квітні. Гравець покинув поле на 10-й хвилині матчу чемпіонату, після чого було діагностовано розрив ахілового сухожилля. Роман розповів, що відновлюється вже 4 місяці і ще за місяць має стати до тренувань у групі, а через 2 сподівається повернутися на футбольне поле. Двоє гравців покидають «Динамо». За даними Ігоря Бурбаса, мова йде про Валентина Рубчинського та Джастіна Лонвейка. Обидва шукатимуть щастя у орендах. За даними джерела, Лонвейк вирушить до свого колишнього клубу «Віборг» із Данії, а Рубчинський найбільш ймовірно опиниться у Карпатах. Привернув до себе увагу і гравець «Динамо» Микола Шапаренко. Лише вчора ми розповідали про те, що футболіста доведеться продати після вильоту з Ліги чемпіонів, як вже сьогодні називають і перших претендентів на гравця. За даними порталу Лавіола, мова йде про Фіорентину. Цей клуб давно слідкує за футболістом та збирається зробити «Динамо» попередню пропозицію. Будь-які деталі потенційного переходу джерело наразі не повідомляє. Нагадаємо, контракт Миколи із київською командою розрахований до вересня 2025 року. Ну і завершимо цей блок переходом українського голкіпера до іспанського Бетіса. 16-річний воротар Федір Ткаченко став гравцем іспанського колективу. Ткаченко буде виступати за команду Бетіса Ю-19. Таким чином гравець матиме можливість проявити себе у складі андалузійців у юнацькій лізі УЄФА. Раніше Федір виступав за ДЮСШ Новомосковськ, спортивний клуб міста Дніпро, перебував в академії закарпатського Мункача, а після чого перебрався до угорської Кішварди. На черзі у нас Віктор Скрипник та його сенсаційне повернення в свій колишній клуб. Призначення очікують вже незабаром. Як повідомляє «Тато таке», президент Луганської «Зорі» нині докладає максимум зусиль, аби повернути у команду Віктора Скрипника. На правах інсайда є інформація, що Євген Геллер дуже серйозно розглядає кандидатуру тренера, із яким він вже працював і якого хотів би повернути нібито у команду. Скрипник серйозно розглядається на цю посаду, але виникає питання, чи захоче сам тренер повертатися в Україну після того, що було у «Металісті» 19-25, сказав Михайло Співаковський. Нагадаємо, Скрипник очолював «Зорю» із 19 до 22 року. За цей час на чолі команди провів 102 матчі, здобув 54 перемоги та 18 нічиїх.
Далі поговоримо про історичну для українського футболу подію. Офіційно створено єдиний телепул. Середа, 28 серпня. Цей день вболівальники українського футболу можуть обвести у календарі червоним маркером. Віднині усі клуби-учасники прем'єр-ліги входять до єдиного телевізійного пулу під егідою упл тв. Останніми до телепулу увійшли Луганська «Зоря» та Київське «Динамо». А таким чином тепер абсолютно всі матчі чемпіонату будуть транслюватися на одній платформі. Нагадаємо, що упл ТБ можна знайти на OTT-платформах Світ ТВ, Київстар ТБ, Сетанта Спорт, UTV, Воля та Омега ТВ. Водночас «Динамо» все ж вибило для себе особливі умови, адже паралельно продовжить транслювати свої матчі на YouTube-каналі, а також 2+2. Ну і закінчимо сьогодні інформацію, яка надходить з Італії та про яку розповідають місцеві ЗМІ. На тренуванні римської Роми побилися головний тренер та один із футболістів. Як повідомляє портал Рома Прес, на крайньому тренуванні команди не порозумілись між собою головний наставник Даніеле Де Россі та гравець команди Брайан Крістанте. Ймовірно, конфлікт між гравцем та наставником виник на підставі не найкращого старту римського клубу у чемпіонаті. Нагадаємо, вони досі не здобули жодної перемоги. За даними Рай Спорт, гравець та тренер зчепилися після однієї із вправ, а після того поговорили між собою на дуже і дуже підвищених тонах. Чим завершилась дана ситуація, джерело не повідомляє, однак можна припустити, що і так не найкращий клімат у римському колективі найближчим часом та особливо після цієї ситуації точно не покращиться. До того ж, італійський журналіст Алессандро Пероне інформує, що Рома вже пробує продати Крістанте до закриття трансферного вікна. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас чекаємо вподобайки, залиште також, будь ласка, будь-який коментар, це дуже допомагає нам розвивати наш проект. Ну і залишайтеся на зв'язку, скоро побачимось.